Трошки про себе, потім розкажу, як я сюди потрапив до вас. Я родом з Тернопільської області, проживаю в Київській, вже більше як 20 років в Київській області проживаю. З Тернопільської області приїхав в Київську область на роботу, і так сталося, що я познайомився з дружиною, і вона мене закликала на зібрання в Євангельську церкву. Ну, хто жив в православії, той може мене зрозуміти. Коли я прийшов і не побачив ікон, коли я не побачив того, до чого я привик, я так подивився по сторонам, кажу: "Ні, це не моє, я сюди ходити не буду", і все. Ну, а потім ми домовилися, що тиждень в одну церкву, тиждень в другу, але того не було. У Бога був на мене свій план. І таким чином я вступив з Господом в заповіт. Життя моє було не дуже добре, не дуже правильне перед Господом, кажу чесно, каюся в тому не один раз. Моя лодка, лодка мого життя була на дні, і Господь мене саме звідти підняв. Саме звідти Він мене підняв і покликав, і поставив на служіння. На сьогоднішній день в мене троє дітей, п'ятеро внуків, такий молодий дідушка. Недавно мені виповнилося 45. Церква наша, 9 квітня ми святкували 6 років. Вже будемо йти в школу, будемо вже навчатися. От, як я сюди попав? Будучи на курсах капеланів, у нас там проводилися курси капеланів, була група, є група, і в групі висвітили номер телефона Ореста і ще там два напрямки донецьких. Я так, знаєте, відкрив, і щось його номер телефона мені першим упав на зір, і я так подивився, зателефонував до брата, розказав, що, як, які наміри, чого хочемо приїхати. Я думаю, молюся про те, що, ну, хотілося б, щоб це не була перша і остання поїздка. Хотілося б надалі, щоб були у нас дружні стосунки, хотілося, щоб надалі отримувати ці благословіння. Скажу вам чесно, що для мене честь. Честь стояти на цьому місці. У себе в церкві я не так давно проповідую, проповідую десь трошки, може, більше як півроку. До цього були певні обставини, через які я не міг проповідувати. Ну, так сталося, знаєте, ситуація так складається, брати виїхали, пастор підійшов, каже: "Ну давай вже, треба, бо нема кому". Ну, можливо, навіть і не знаю, як воно так ставалося. Ну, бажання було проповідувати, але образ мого життя, який я вів, вже будучи християнином, я чого це сьогодні розказую? Я сьогодні просто хочу хвалитися Господом, те, що Він зробив в моєму житті, і те, що Він мені дарував, і те, що Він налагоджує сьогодні в моєму житті. У мене не добре були стосунки з дітьми, у мене не добре були стосунки з дружиною. Але Бог сьогодні розв'язує ті всі узли, які диявол нав'язав. Він допоміг мені, і я в це вірю. Він витягнув мене із того рва погибелі, в якому я був.
Ніхто мене не міг звільнити. Я пробував всі методи. Я і в реабілітаційний центр їздив, я і те пробував, я і се пробував. Ну, знаєте, я вам кажу щиро перед Господом, я тоді не був щирий з ним. Я думав, що я трошки там, а трошки тут. Якщо я пішов, потрудився, я, знаєте, такий по своїй натурі, якби люблю порядок хазяйственний такий, аби було чисто. І, знаєте, я піду в дім молитви, потружуся там і все. І я вже собі розумію, що от я тут потрудився, і я вже можу зробити щось погане. Ну, я жив таким життям, я жив таким двойним життям. Воно мене не влаштовувало, коли я ще далі відійшов від Господа. Я лягав спати, знаєте, я так з такими воздиханнями думаю: Боже, ну хіба це життя? Рано встаю, я думаю, ну нащо мені цей день? Ну нащо, що я в цьому дні буду робити? Я знову буду робити ті чи інші речі, які є неугодні тобі. І так довго продовжувалося. Дружина за мене молилася, церква за мене молилася. Єдине, що я робив, як мені потім вже служителя сказали, я був щирим. Те, що в мене було на серці, те, чим я жив, я приходив до пастиря, я йому це говорив. Я не скривав нічого, я йшов на ісповідь. Я розумію, що то було добре. То було добре, і таким чином Бог мене беріг. І так сталося, що вже коли почалася війна, я запитував Господа, що я маю робити? Що я маю робити? Де я можу бути корисним? Діти вже дорослі, внуки вже є. Ну, трошки там ми при церкві служили військовим, потім в березні місяці я вже від церкви Благодаті, це Київська церква, ми є дочірньою їхньою церквою, ми займалися евакуацією людей, потім почали займатися вже служінням в селі. Зараз наша церква несе служіння сім'ям військових, є у нас одна сім'я, де чоловік загинув. І багато таких перестарілих, нужденних людей. Ми трудимося з ними, ми несемо їм слово, ми допомагаємо їм. Це так коротко про себе, коротко про церкву, про наш труд, про наше служіння. І таким чином я попав до вас. Таким чином я познайомився з вашим пастирем. От, так от коротенько розказав, як в моєму житті. Хотів би ділитися сьогодні одним словом, одною думкою. Ми сьогодні співали ці псалми, і щось у цих псалмах навіть є те, про що я хотів би говорити. Я зачитаю місце Писання. Це Матфія, це буде Матфія, 8 розділ із 23 По 27 вірш. Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого боїтеся, маловірні?» Тоді він встав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися і говорили: «Хто він такий, що і вітри, і море йому підкоряються?» Я хотів би сьогодні трошки поговорити про бурю в нашому житті. Що є буря. Буря може бути різна. Буря може бути гріховна, буря може бути через гріх певний. Буря може бути навіть і не то, що в мене щось погане, але все рівно буря є. Ми тут читаємо, що Ісус був з учнями. Ну, Він був в тілі, йому потрібно було спати. Ми це розуміємо, він був людиною на той час. Йому потрібно було відпочити. І тільки стоїло йому задрімати, як піднялася буря. Яка буря сьогодні у нас? Яка буря сьогодні в мене? З чим ти, брат або сестра, дорогий друже, з чим ти сьогодні борешся? Можливо, з якимось страхом, можливо, з якимось відчаями, а що буде завтра? Знаєте, до війни у мене було дві роботи, я був забезпечений, я жив собі своїм життям, як рахував правильно, так як я вже говорив. Ну, добре вірити, коли є робота, коли ти знаєш, що пройде місяць, отримаєш зарплату. Добре вірити, коли все спокійно. А тут ситуація, буря прийшла. І в кожного із нас сьогодні може бути своя буря. У кожного із нас можуть бути хвилі, хвилі якихось сумнівів, сумніватися в тому, сумніватися, чи я правильно йду. Ворог, він не спить, ворог буде сьогодні давати ту чи іншу думку, але є Ісус. Є той, хто одну секунду може зупинити цю бурю. Чого я кажу, що буря може бути через гріх, через те, що ми можемо не слухатися Господа. Ми знаємо прекрасно історію Іони. Господь йому сказав йти в те чи те місто, Ніневію, проповідувати, а він йде в другу сторону. І Бог піднімає бурю на морі. Для чого? Для того, щоб зупинити цього чоловіка. Ну, я сьогодні не <laughs> превозношуся над Іоною ні в якому разі. Я просто хочу аналіз такий зробити. Є буря. І ті люди, які були на тому човні разом з Іоною, вони, ну, як би сказати, нічому не винні. Був Божий чоловік, який мав виконати свою справу, він її не виконує, і ті люди через цього чоловіка терплять також цю бурю, переживають. І так само в моєму житті було. Коли я неправильно жив, коли були бурі в моєму житті, страдали діти, страдала дружина.
От. Ну, коли навернувся до Господа, настав той день, коли я вже рішив, що або так, або цією дорогою, або цією дорогою. І Бог мене звільнив від всього того. І я хотів би сьогодні про це говорити, що коли є та буря, потрібно запитати Бога, а чому вона, а для чого вона? Корабель буде випробуваний бурею. Якщо буде міцний корабель і буде там сильна буря, він буде випробуваний. Так само і наше життя, воно буде випробовуватися бурями, воно буде випробовуватися хвилями. Що би не було, може бути хвороба, може бути, тебе можуть не розуміти на роботі, вдома можуть не розуміти, може ще щось бути, але у всіх цих бурях, у всьому цьому є наш Господь Ісус. Він був з учнями, Він сьогодні є з нами. Він Духом Святим сьогодні є з нами тут, на цьому місці і в повсякденному нашому житті. Я дуже дякую, дуже радий бути сьогодні тут разом з вами. Знаєте, колись такого чув від служителів, що приїжджають і кажуть, що от <laughs> радо приймають все. І воно є дійсно так. Я вас не знав, ви мене не знали, але дійсно така, знаєте, домашня обстановка. У нас також церква не є великою, десь приблизно так само, як у вас, може, трошки навіть менша. І ми раді, коли до нас приїжджають люди, коли приїжджають гості, радо приймаємо їх, усе. І я радий сьогодні бути тут, радий ділитися сьогодні з вами словом. І я говорив за Іону. Чоловік ішов не туди, куди треба. Бог зупинив його. Зупинив, послав йому таксі, яке його довезло до того берега, побув у череві того кита. Можливо, когось сьогодні із нас Бог хоче зупинити, а можливо, і ні. В учнів не було нічого поганого. Вони пливли. Ця історія оповідається в трьох євангелістах. Я сьогодні так перелистував, вона і у Марка розказується ця історія, і в Луки. Я думаю, що не надаремно вона так в трьох євангелістах розповідається. Вони пливли в те місто, де був одержимий. Хто підняв ту бурю, стоїть великий знак питання. Коли Ісус з учнями, хто підняв бурю? Можна задуматися, хто підняв ту бурю і хто сьогодні піднімає бурю в нашому житті, хто сьогодні не хоче, щоб я дивився на Ісуса. Хто сьогодні не хоче, щоб я звертав свій погляд до Нього. Є ворог. Його стратегія, його ціль – украсти, вбити і погубити. Це ми знаємо. Нам не безізвісні його умисли. Тому я хочу про це говорити, що Ісус завжди з нами.
Учні підійшли і сказали йому: "Рятуй, гинемо". Покликали до Господа. Звісно, що він їм докорив, ну, я не буду про це сьогодні говорити, що докоряти там чи ще щось, маловіри і все інше. Але наша віра, вона саме загартовується і в таких обставинах, коли ми довіряємо Господу, коли ми бачимо, що щось не так, і довіряємося Йому і кажемо: "Господи, рятуй". Я буду повторюватися, я коли жив тим подвійним таким життям, а більше вже навіть в останні часи, більше навіть і гріховним життям, в мене ранком і вечором була проста молитва: "Боже, допоможи". Я, можливо, не завжди словами, але завжди в розумі я кликав: "Боже, допоможи, Боже, рятуй". І прийшов той момент, коли Він допоміг мені. І я хотів би сьогодні ділитися з вами цим, хотів би сьогодні прославляти Боже ім'я. Бо тільки Він достойний тої слави, бо тільки Він вгамував бурю в моєму житті. Звісно, що зараз і є ще. Я ще йду по життю, є ще переживання, є ще те, є інше. Другий раз, наче би все добре, і на тобі піднялася хвиля, і на тобі піднявся вітер, і вже хтось щось вже сам десь не попильнував, вже щось наговорив, вже щось сказав. І знаєте, от життя. Життя, воно як то бурхливе море, воно будуть ті чи інші ситуації в нашому житті. Але є наш Господь, є наш Бог, який добрий до нас, який хоче благословити нас. Коли щось йде не так, ну, в наших планах не було війни. Ніхто не планував, що буде війна, ну, знаєте, ніхто не планував, що буде хвороба, ну, але стається те чи інше. Стається те чи інше в нашому житті, і ми маємо до кого звернутися. Ми маємо повне право звернутися і покликати до нашого Господа, до нашого Спасителя, який допоможе, який благословить, який проведе, який втихомирить цю бурю. Люди дивувалися, хто він? Хто він той, хто може вгамувати бурю в нашому житті, в моєму житті? Це наш Господь Ісус. Це той, який створив небо і землю. Це той, який добрий до нас, який Сина свого віддав заради нас. І Він сильний зупинити ту бурю. Він сильний зупинити хворобу. Він сильний благословити сьогодні нас, утерти сльози, можливо, хто сьогодні переживає, можливо, хто сьогодні за сина, там, за дочку, за рідних, за чоловіка, ще за когось. Я не знаю, хто із вас з чим сьогодні бореться. Але я знаю і вірю, і твердо вірю в те, що Бог сильний допомогти. Ісус сильний допомогти, Він допоміг мені. І я про це можу без перестанку говорити, як Він мені допоміг, як Він мене визволив. І вірю, що Він і вам допоможе. Потрібно звернутися до Нього. Я не знаю, можливо, саме сьогодні для вас той день, коли ви можете до Нього покликати. Бо так і Слово Боже каже, що сьогодні день спасіння.
Слово Боже не каже, що завтра, післязавтра, сьогодні день спасіння. Сьогодні той благоприємний час, коли ми можемо звернутися. Я хотів би прославити разом з вами нашого Господа. Я хотів би, щоб ми помолимося, щоб ми помолилися. Якщо у кожного когось із вас є якісь переживання, можете на своєму місці, я не знаю, як вас заведено, підняти руку чи вийти сюди, щоб за вас помолилися. Як вас заведено, я не буду зараз тут <laughs> вам свого щось говорити. Но я знаю, що сьогодні той благоприємний час, коли Бог сильний зупинити ту бурю і сказати: «Хватить. Втихомирся», як він сказав до вітру, до тої бурі. Амінь. Йому слава.